Вітаю! Мене звати Шипко Ілля і я юрист практики військового права юридичної компанії "Приходько та партнери". Закон України "Про мобілізаційну підготовку та мобілізацію", а саме 23 стаття, наводить категорії осіб, які не можуть бути мобілізованими під час воєнного стану, тобто мають відстрочку. Однією з таких підстав є те, що батьки військовозобов'язаного є інвалідами. Стаття 23 зазначеного вище закону вказує на те, що військовозобов'язана особа матиме право на відстрочку від мобілізації за умови, що у неї є один із своїх батьків чи батьків дружини із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Тобто наявність інвалідності у батьків означає те, що особу не можуть мобілізувати без її згоди. На що слід звернути увагу? По-перше, в законі не вказано, скільки членів сім'ї можуть отримати відстрочку від мобілізації на цій підставі. Тобто, якщо є два брати військовозобов'язаних, то кожен з них має право на таку відстрочку. По-друге, не має значення місце реєстрації військовозобов'язаної особи та її батьків, які мають інвалідність. Іншими словами, якщо військовозобов'язаний зареєстрований за однією адресою, а батько або мати, які мають інвалідність, за іншою, то все рівно право на відстрочку від мобілізації зберігається. Тепер щодо документів. Для того, щоб оформити відстрочку, треба зібрати певний пакет документів. А саме: заява про надання відстрочки від мобілізації у зв'язку з наявністю інвалідності одного з батьків першої або другої групи, копія свідоцтва про народження військовозобов'язаного, копія пенсійного посвідчення або довідка МСЕК, яка підтверджує групу інвалідності батьків військовозобов'язаного або його дружини чи чоловіка. Якщо це батьки дружини, то потрібно надати копію свідоцтва про шлюб та копію свідоцтва про народження дружини, для того, щоб підтвердити таким чином родинні відносини. Всі документи повинні бути належним чином завірені, краще нотаріально. Отже, як вбачається з вище наведеного, отримати право на відстрочку за наявності інвалідності у батьків цілком реально. Але потрібно розуміти, що при отриманні повістки і відвідуванні ТЦК та СП краще вже мати їх підготовленими та надати на першу вимогу. Оскільки, якщо такі документи будуть не надані, то ТЦК та СП мають право мобілізувати військовозобов'язаних. Якщо у вас виникли додаткові запитання або вам потрібен супровід юриста щодо отримання відстрочки за наявності підстав в конкретному ТЦК та СП, звертайтесь в юридичну компанію "Приходько та партнери". Залишайте заявку на сайті або телефонуйте за вказаним номером телефону.